У четвер у дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність» урочисто відкрили всеукраїнський традиційний турнір з міні-футболу пам'яті Сергія Лобача. Турнір у Лозовій проводиться усьоме. Сергій Лобач 30 років пропрацював у дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність». За цей час він виховав не одне покоління футболістів. Серед вихованців тренера почесний громадянин міста Лозова, відомий в Україні футболіст Олександр Гладкий. Родина спортсмена з року в рік виступає меценатом турніру, вшановуючи пам'ять тренера. Цього разу у змаганнях беруть участь шість команд з чотирьох областей України. Лозову представляють вихованці спортивної школи «Юність», тренер Олександр Холодинський. Турнір триватиме 3 дні. Всіх учасників під час урочистого відкриття привітали почесні гості.
Лозова сьогодні сьоме вшановує пам'ять турніром з міні-футболу серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Пам'ять відомої видатної для нас людини Лобача Сергія Васильовича. Людини, тренера з великої літери повірте, який не одному проклав стежину до футбольного поля, а комусь, як то Олександру Гладкому, до великого футболу.
Лобач Сергей Васильевич, он был действительно тренером с большой буквы. Он всю свою сознательную жизнь отдал воспитанию подрастающего поколения.
Рік, що минає, для лозівських спортсменів виявився успішним на здобутки. Вони сподіваються, що і новий рік для них буде не менш вдалим.
У нас есть достижения на областной арене у сборных команд, детско-юношеских команд по баскетболу, по волейболу, по футболу. Есть достижения у легкоатлетов, у пловцов. Хорошо себя показали члены сборной команды инвалидного спорта Коляда Максим, Измайлов Владимир, Вахрушин Владимир, которые выиграли чемпионат мира. Подготовлено 69 спортсменов первого спортивного разряда, 3 кандидата в мастера спорта, 372 спортсмена массовых разрядов за 2013 год. Мы приложим все усилия для того, чтобы удержать темпы развития физической культуры в городе и приумножить его. А жителям я желаю крепкого здоровья, активного отдыха и благополучия, удачи в семейной жизни.